А ось у НАТО готуються до масштабної війни з Росією і вже розробляють плани на випадок Третьої світової війни. Про це повідомив глава командування з логістики Альянсу генерал-лейтенант Олександр Зольфранк. За його словами, серед іншого в Альянсі готують план масштабної евакуації поранених з лінії фронту на випадок можливої війни з РФ. На думку генерал-лейтенанта, така війна найімовірніше розгорнеться на великому полі бою і призведе до серйозних втрат для армії НАТО. Ну, а тим часом Польща, Німеччина та Нідерланди підписали спільну декларацію про створення військового коридору для переміщення військ і військової техніки. Про це днями повідомила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Вона сказала, цитую, «Нам потрібен військовий коридор, щоб швидше переміщувати війська і техніку. Це зробить Європу сильнішою». Нагадаю, з ініціативою створити військовий Шенген у ЄС ще минулого року виступили екс-головком армії Сполучених Штатів Америки в Європі Бен Ходжес та голова об'єднаного командування з тилового забезпечення та логістики НАТО Олександр Зольфранк. Представник НАТО пояснював, як важливо розв'язати всі проблеми, які уповільнюють пересування техніки між країнами Альянсу, починаючи від інфраструктури і закінчуючи бюрократією. Так, ну і далі ми продовжимо наше спілкування з Олексієм. Далі з нами на зв'язку Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії. І так, пан Олексій, доброго дня. Слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Що ви можете сказати от з приводу такої активної підготовки військ НАТО до Третьої світової? Ну, це фактично вона вже йде в якійсь мірі, можна це і назвати так, до активної її фази.
Ні, ну давайте значить, так, підбирати дуже точні висловлювання, тому що, ну,
Ну, скажіть, як це можна назвати, коли на НАТО нападе Росія?
зараз у нас все-таки не третя світова війна, яка вже йде. Да, це можуть собі дозволити там публіцисти, можуть дозволити собі журналісти щось таке говорити, але очевидно, що нема безпосередньої прямої сутички між країнами НАТО і Росією.
Олексій, я, як може, давайте я скажу як просто фізична особа, але я вам поясню, чому я так вважаю. Ну, ви кажете, що немає сутички. Я певним чином вірю, що і Мі-6, і ЦРУ, і всі світові, ну, наших партнерів, організації, які займаються зовнішньою безпекою, вони задіяні і в інструктажі, і так далі, і допомогою супутникової. Це фактична участь.
Почекайте, ми повторюємо тоді російську тезу, вибачте. Вибачте мені, так? Все-таки я розумію, про що я кажу. Як професор порівняльної політології дотримуюсь точно, намагаюся дотримуватися академічної об'єктивності і точності. Значить, це якраз російська теза, що Росія воює уже з країнами НАТО. Так, тому я думаю, що ми аж ніяк не маємо це повторити. Що відбувається зараз? Зараз відбувається російсько-українська війна, в якій країни НАТО нам допомагають. Це правда, і допомагають зброєю. Але при цьому, і розвідданими, очевидно, але при цьому вони ставлять нам обмеження. І ми знаємо, що ми хочемо зняти ці обмеження. Але, враховуючи шантаж Путіна, вони на це не йдуть, принаймні поки що. Вони нарощують нам допомогу, але поки що дозволів на те, щоб бити вглиб середину Росії, у нас немає. Так, значить, що, але очевидно, і тут я погоджуюся з вами, що країни НАТО
Уточнюю, не бити, якщо бути точними в термінах, не бити далекобійною зброєю, виготовленою країнами НАТО. А своєї на таких обмежень ми не маємо.
немає. Правильно, да, але насправді це не є далекобійна зброя, <laughs> так. От, це говориться про далекобійну зброю.
Ну, я не можу сказати, що дрон, який пролітає 2000 кілометрів, це вже далекобійна зброя.
Ну, давайте, да, це назад. Скільки кілометрів ви сказали?
2000.
2000. 2000, да, це може бути. Але, ну, зараз, очевидно, не йдеться про 2000. Це на межі між середньою дальністю і вже далекобійною. Так, добре. Значить, що відбувається зараз? Очевидно, в країнах НАТО дійсно прораховують варіант, сценарій, і було би неправильно, якби вони не прораховували можливого подальшого безпосереднього конфлікту з Росією. Так? Тим більше, що якщо, скажімо, щось відбудеться з Україною, то Путін може не зупинитися, Путін може піти далі, промацуючи оборону України.
А от таке питання до вас. А це може статися лише, якщо щось піде не так в Україні, чи є її сценарій, коли відкриється другий фронт? Є такий варіант можливого сценарію?
Ну, чесно кажучи, дивіться, чесно кажучи, я не вірю в це, тому що, ну, абсолютно зрозуміло, що потенціали НАТО і Росії не співставні. Так, і в прямій бійці з НАТО Росія програє, і взагалі це буде, ну дійсно, це буде апокаліпсис. Але що Росія може робити? Вона може пробувати робити різні варіанти, скажімо, випробовування НАТО на міцність.
Провокації?
Ну, наприклад, зайти на територію Естонії. Да? І отут починає НАТО чухати потилицю. Так, ми будемо зараз застосовувати свої гарантії.
П'яту статтю там.
Да, це я так художньо, значить, почухав свою потилицю. Будемо застосовувати ці гарантії чи ні? Чи ми не будемо жертвувати собою заради маленької Естонії? Так, ця дилема, вона, до речі, була постійно.
з моменту створення НАТО. І тому, до речі, скажімо, генерал де Голль у Франції, він захотів мати свою ядерну зброю, да, для того, щоб мати можливість незалежного маневрування від Сполучених Штатів і Англії. Але менше з тим. Тобто, очевидно, що вони проробляють можливі сценарії, і вони готуються і до найгірших сценаріїв. Так? Тому те, що зараз оголосили Нідерланди, Польща і хто там, Німеччина, так, то це якби частина цієї підготовки. Вони там говорять про узгодження, скажімо, правил медичних для перевезення поранених, для перевезення необхідних лікарських засобів по території всій Європі, без якогось додаткового формального необхідного узгодження і так далі. Тобто вони це роблять. Більше того, я можу це розглядати як своєрідний сигнал Путіну, що НАТО тут і НАТО не збирається, скажімо, піднімати лапки перед можливими провокаціями з боку Росії. Але дійсно зараз Путін своїм ядерним шантажем він випробовує НАТО на міцність. І ми маємо сказати, що частково цей шантаж він працює. Він працював на самому початку вторгнення, коли Захід був дуже нерішучим у постачанні нам зброї. Ми пам'ятаємо, як все це розгорталося дуже-дуже повільно. І зараз ми теж бачимо, що нам не хочуть давати дозвіл на використання цієї зброї, бити всередині Росії, глибоко всередині Росії, саме через цей ядерний шантаж Путіна. Насправді Путін навряд чи наважиться на якийсь там удар по НАТО. Ще раз, це буде програш, це буде самовбивчо для нього. Але, знову ж таки, оскільки розглядаються всі варіанти, то певним чином це діє на західних політиків, в тому числі і на Байдена, в тому числі і на Шольца.
Олексій, дякую вам за вашу слушну думку. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, був з нами на зв'язку. Дякую.